Всім привітики! Давно не бачились. Так, сьогодні по-новому день Святого Миколая Чудотворця. Тому я всіх вітаю. Я, якщо чесно, праздную і по-старому, і по-новому. Так що, якщо сьогодні Миколай, то я вас всіх вітаю з Миколаєм, Миколаївніх, Миколаїв. Я, до речі, вже з утра поздоровила всіх своїх рідних, знайомих, ну всіх-всіх. А потім сіла, вспомнила, що я ще кой-кого не поздравила, треба буде ще кой-кого, це, поки не забула. В общем, щас ще поздравлю. <laughs> Так що я не дивлюсь там, хто там відмічає, не відмічає, всіх поздравляю. А хто там, то вже таке. Я і тоді, і зараз. Тому що я колись в тому году поздравила там одного знакомого, а він каже: "Ой, а я не відмічаю, я відмічаю 19-го, ну по-старому". Чу. Кажу, а я і так, і так відмічаю, і так праздник, і так, ще можна і так, і так празднувати. Так що, знаєте, а там уже кому хто як. Тут ж, розумієте, тут не головне, що коли празднувати, а тут сам дух праздника, розумієте, що це таке, як це таке, от сама як атмосфера, сама що це за свято, що це таке, а не то, що якого дня там, знаєте, от у нас отак от багато хто віруючий, да? От всі кажуть: "Ой, там, та я там така, така та віруюча, там, і та я вірю, та я оте все". А потім, коли там доходить до якогось, ну, там, мероприятия чи ще щось, там не та, ну, та, це, та я ж мені нема коли, та, ну, в общем, знаєте, от такі віруючі у нас ще є. Так що, знаєте, не важно коли, не важно це. Тут головне, що самий дух, саме свято, саме, ну як вам сказати, о, світ вмикнули, бачите? Мене почули, <laughs> мене Миколай почув. От, сам дух, сам настрой, сам це я так не сильно, бачите, так, тому що спішила, утром встала, думала, що все по бистрячку там зроблю, ще й вспію кое-що зробити. Ну, не вспіла я кое-що зробити. Ну, в принципі, ще є время, можна, ну я вже не буду. Хоча теж планувала там собі, вчора напланувала, а потім така сидю вечором і ёлки-палки, а сьогодні ж то Миколая, не буду я таке робити, коротше. Ні, я таке не буду. Але встала сьогодні утром, попросила, помолилася, попросила, подякувала Миколаю за день, за свято, що він там так про нас турбується. Ну, знаєте, такий от настрой должен бути. Все одно должен бути настрой такий святковий. І як би там, і щоб там би не говорили, все одно свято є свято, треба святкувати.
У мене планів таких особих немає, бо я ж кажу, я навіть ще й позавчора, чи ні, вчора планувала, думала, що утром там у мене буде грандіозне таке, а потім, ёлки-палки, вспомнила, що це ж Ніколай, я думаю, ні, все відміняється, все відміняється. Нічого не пропало, ну просто все відміняється. Ну і ще й, звісно, мама ж прийде вечором, понятно, казала, може, а в мене мама Миколаївна, <laughs> у мене сестра Миколаївна, двоюрідна, я її поздоровила, мама Миколаївна. О, бачите, ще є родичі <laughs> Миколаї, ще треба, в общем, однокласник Миколай. Ну, у мене є Миколаї, коротше, що мені їх треба привітати. Бо я так бігом, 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 потім ще б там позвонила, побалакала там трошки теж з подружкою по телефону. От, набалакалися вже. От, а потім вона каже, так, піду щось робити, бо треба робити щось. Та й вона, коротше, пішла. Я ж теж думаю, а мені ж тут теж треба щось робити, а мені тут теж треба робити. І думаю, ладно вже, нічого такого там відміняється вже. Ну а що ж, це таке, свято є свято. Так, до нас же ж прийшов Миколайчик. Приходив Миколайчик, приходив і приніс подарунки. Ну, звісно, Ларісі не приніс. Ну, вечором будуть подарунки. <laughs> Ларісі будуть вечором подарунки, то таке. Але хочу похвастатися і хочу, ну, не то, що похвастатися, а показати, що ж нам Миколай приніс. Що ж нам Миколай приніс? Ну, звісно, нам геть не все приніс Миколай, тому що Полін дуже багато, і він сказала, може, перепутав, може, на Новий рік щось ще буде. Ну, ми так теж подумали, що, мабуть, що ще й на Новий рік буде, тому що, ну, знаєте, Полін багато, може, трошки щось перепутав, трошки це ще ж така погода, туман, збився, може. <laughs> Ну, ви понімаєте. Але без уваги не залишив. Зараз я вам покажу. Ось отака, бачите, 3D-ручка називається. 3D-ручка. Це такий Миколай приніс подарунок. Що це таке 3D-ручка? Я сама не понімала, звісно, <laughs> поки мені не прийшли і не показали. Ось. Значить, це така пістолет. Туди оці ось такі штучки заряджаються, зелене, красне, синє. І потім ось отак от, як клей, воно засихає і виходить от такі ось, бачите, то сердечка, то іще щось. Ось вона очки пробувала вже з утра ж. Ось очки пробувала ліпити. От. Вже таке очки ось пробувала робити. Ну, це ж такі ці. Там ще сердечка вона зробила. Ну, я не знаю, що це таке, звісно. Я не розумію, що це таке, не знаю, в общем. А це ж оці проводки, вони якось там. Ой, оці ж проводки якось так вставляються, і вони потім цвітні. А воно як пістолет ось до нього. Ця включається. Як клей пістолет воно виходить. Малюєш, і тоді воно висихає, і получаються оці такі 3D малюнки, в общем. 3D малюнки такі получаються. Бачите? Оце отакий нам Миколай Приніс 3D ручку. От, і воно там видно, що можна робити, малювати, як, що. От. Тут все написано, що тут треба. Ну, в общем, таке. Ще й подарунок, ще й подарунок. Дав такі картинки. Ліпить якісь звірятка воно. Ну, вони там видавлюються і робляться. Ось така. Таке ось теж якісь динозаврики якісь, бачите. От. Ну, це йшло в комплекті воно. Стенозавр якийсь, теж, що воно там воно видавлюється. І виходить там якісь всякі такі. Це телефон. Бо я ж теж дивилася. От. А це корона. А це екскаватор. Бульдозер. Кажу, бульдозер. От. А це фургончик з морозивом. А це фургончик з морозивом. Так, мені так трошки важко. От. А це ось теж якісь там динозаврики. А це шляпка. А це ось шляпка така. Це машинка. І оце все теж воно йшло якби в комплекті. Ну, так сказали. І, в общем, оце таке. Оце такий у нас Миколай такий приніс нам подаруночок. Такий приніс подаруночок. Ну, буде чим займатися. Якраз виходні впереді буде займатися. Я вже теж постирала, одежу вже поскладувала, зараз складу її в комод, розкладу. Та й буду взуватися, та й буду йти пити чай, поки світ є. Бо сьогодні з 12 до 2, по-моєму, світ є. Чи з 2 до 4. В общем, я вже збилася, треба подивитися. В общем, треба все быстренько робити, поки світ є. У мене там лампочка горить. Ось, бачите, я її не утром включаю, щоб вона заряджалась. І так вона в мене і горить цілий день. Водички понабирала собі. Яблучка лежать. Приносили. Ну, в общем, Ема відпочиває. Ема відпочиває. Так що отак. Так що я такого нічого, я ж кажу, не планую. Буду цей. Ну, буду собі. Це, ой. Буду відмічати, короче, Ніколая буду відмічати. Ось бачите, як він малює, робиться і тоді оце. Ну, в общем, ну, це такий Миколай такий подаруночок приніс.
Так сіла, щоб очі, ну, світ не заблискував. Ззаді світ. В общем, оце такі діла в нас. В общем, зараз поскладаю, соберуся, піду поп'ю чай. От, ну і все, бо там що праздник, я ж кажу, багато планів у мене, ну як не багато, ну було. Планів там робити, кое-що хотіла, в общем, снимать, короче, в основному хотіла снимать. От, і, ну, так от, а потім вспомнила, ну, що вже буду снимать, вже буду цим займатися, як праздник вже. Такий праздник Николая, знаєте, Николай є Николай, надо <laughs> праздники дотримуватися. Оце і я так рішила, що з утра квіточки полила, ну їх треба пообрізати. Мені ті квіточки треба пообрізати, бо вони вже там кое-що позасихали. І головне, що поливаю, може, їм жарко, може, ще, ну не знаю. Ну я так стараюсь теж ж не заливати їх сильно. В общем, і дивилася, як там. В общем, ну, трошки треба поухажувати за квіточками, за моїми. Трошки подивитися за квіточками. Там, до речі, є там теж такі невеличкі, вони в світі, вона там щось так не очень. От. Щось вони їй не дуже нравляться, я, мабуть, до себе заберу. Вони там такі маленькі. Ну, побачу, в общем, побачу. А то я так, знаєте, все хочу, все хочу, а там. То, ну так, да, в мене, дивіться, так от в кутку видно. Я там буває, там сидю і цей. Якраз сидю, там у мене воно красна коробка, і я там бісері там сідаю якраз і плету. Ну, опять же ж так, плести не можна там. Дивіться, ну, розклади робити теж не, ну, не бажано, я не роблю. Хоча я дивлюся в тіктокі, жінки займаються, роблять, ну, це таке. То як, я все-таки трошки придержуюся. Я ж кажу, попросила у Миколая защиты, помощі для всіх моїх рідних, близьких, знайомих, всіх там, ну так, як положено, знаєте, от з вірою, з такою, це все. Свято є свято. От. Просто буду відпочивати. Думала, що вже там то багато стільки роботи накопило, що це ужас. Так, і до речі, я ж вчора почала писати курс, курсову, ну не роботу курсову, а курс почала ну, робити. Так що в мене буде курс по таро. Базовий курс по таро. Я ж, ну як, тема в мене є, все в мене є, я, короче, там все красиво буду делать. От, і, ну, хто бажає навчитися, ну, <laughs> базовому навчання, це як, от, знаєте, як абетка, як база, да, що це, як це, таке матеріал дуже шикарний. Я знайшла матеріал, я працюю, зараз, до речі, дуже швидко він пишеться в мене, що мені дуже подобається. От. І, ну, І тим більше, що в мене є там людина, яка хоче до мене записатися на курс, от, по таро. От, то я їй даю базу, ну, основне, знаєте, основне, що понять базу, понять що структуру, понять структуру, понять базу, понять значення, понять оце все, а потім уже далі людина або йде далі зі мною і вивчаємо далі, працюємо, або вже як самостоятельне плавання, знаєте, як от відпускаю. Ну, це таке. Так що пишу, зараз курсову почала писати. Дуже легко, там така в мене є програмка одна, очень так допомагає. Це вообще, от по курсах, по любых курсах дуже допомагає. Мені так понравилося. І от именно я вчора, я, короче, я от скільки сиділа років, думала, як, що, до чого, що там, ну, отак от, шукала. Ну, якось важко самому, звісно, важко. От, шукати там щось придумувати якось. А тим більше, що якщо так буває, що ти не завжди свободна, то дуже якось отак. А тут от именно знайшла таку програмку і знайшла таку цей, що і матеріал є, і це просто його правильно треба зробити, правильно подати, правильно хорошо розказати. Звісно, це не геть все буде там, це і мої доповнення будуть, і мої, і, ну, в общем, це буде такий відеокурс, не просто там якийсь цей, а відеокурс і з картинками, і з об'ясненнями. Ну, в общем, це все. Ну, єдине, що я не даю сертифікат, тому що я сама, у мене немає сертифіцирована, <laughs> я не сертифіцирований спеціаліст по таро. Я нумеролог, у мене по нумерології є сертифікати, да, а по таро я теж проходила курси, але сертифікатів таких я не получала, звісно. Але курси я проходила. Вот, поэтому я тоже не даю курсы, я просто обучаю, даю навык, така хороша подготовка до дальнейшей работы. Це очень така хороша помощь для тих, хто хоче займатися, кому цікаво, хто хоче далі продовжувати і не тільки для себе, ну і працювати з клієнтами. Ну, в общем, така підготовча база в мене дуже і дуже гарна. Дуже гарна. Я така рада, я така, знаєте, воодушевлена, тому що коли робота йде, спориться, коли робота спориться в руках, там все виходить, то це дуже-дуже класно. От. Ну, от і я. Ну, сьогодні, звісно, я нічого такого робити не буду. Я буду сьогодні байдикувати. <laughs> Просто з Ніколаєм відмічати Ніколая. Ніколая нема, ну, буде Ніколаївна. От. Ну, це отак от. Оце отак от. Так що, я ж кажу, таких планів у мене на сьогодні особих немає.
От, зараз я ж кажу, хочу швиденько одежу поскладати, оце все це, вдіться, піти чай попити, тому що поки світ є. І якраз вспіть ще смонтувати, і ще вспіть вам виставити, показати. В общем, мама віддихає, звісно. Віддихає. Таке утром піряла, таке чуть до полі цей рюкзак школьний не залізла. Хотіла піти в школу, гуляла там, у неї там якась шнурочки чи що, щось там таке. І вона там дінь-дінь-дінь-дінь там таке витворяла, що це капець. Так що ото такі діла. Так що ще раз вас вітаю зі святом. Бажаю вам всього самого найкращого. Хай вам Миколай допомагає і вам, і вашим рідним, і вашим близьким, і вас підтримує, і дарує тільки хороше. І не важно, коли ви відмічаєте. От, ну, не важно, коли ви відмічаєте, чи сьогодні, чи 19-го, ну, я так вважаю. Головне, щоб ви в це вірили, і щоб у вас був такий трошечки, от, дійсно, знаєте, такий святковий настрій, такий святковий. А це зараз дуже і дуже потрібно, тому що і так і погода така, і це таке робиться, і так всі понурені, і не цей, а от, ну, свято треба все-таки трішечки відмічати, треба празднувати, трошки такий підйом, щоб був у вас. Так що я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе, своїх близьких, своїх рідних. Я вам показала <laughs> подарунки. Бачите, Миколай не забуває. Хай і вам Миколай на протязі року дарує всі подарунки, які ви тільки хочете. Ну і самий основний, це, звісно, щоб все це вже закінчилося, щоб все було добре, мир, спокій, благополуччя, достаток, ну все, щоб люди просто жили вже в мирі і в спокою, і в стабільності, хоча б якійсь стабільності. Оце так. Так що я це вам всім бажаю. І ненадовго, ненадовго, ну, з вами прощаюсь, тому що я ж кажу, ще хочу ж до часу все вспіть. От, і взуться, і скластися, і оце все. І піти на кухню. Ну, короче. <laughs> А потім уже сидіти і <laughs> отдыхать, як то кажуть. А потім уже сидіти і отдыхать. Так, все, всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім пока, не прощаюся, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте подобайки. І хай вам щастить.